Так, всім доброго дня. Заїхав, дядь Ваня мене підмінив трошки. Заїду на сою подивлюсь. Коротше, той участок, самі бачите, він вже десь в четвер почнемо молотити. А ця, а ця така під деревами вже, в принципі, жовтіє. Таке тут десь таке собі. Зайти подивитись вдаль, що у нас тут робиться. Бо теж листочки починають жовтіти. Коротше, жара влупила. Сюрприз нам зробила, зробила. Коротше, верхні боби. Хоча ще навіть наливаються. Ну а так, в принципі, тут все хорошо. Налито. Хвороб нема. Ще зверху навіть наливає, бачите. Ну, може вона за счет того, що себе сама тінь кладе, але листочки вже, бачите, жовтіє теж вже все. Фон жовтий. Більш ця десь в четвер. Ця ще недільки дві постоїть. Коротше, от така от ерунда. Да, ось до, бачите, скинула боб. Хоча хотіла його ще налити, ну і за цієї жари вона його скинула. Ну і може бути так само з верхніми. Якщо буде продовжувати так парити, то на ці верхні треба розчитувати. Так, в принципі, так, в принципі, нічого. Нічого. Може якийсь бобик взагалі жовтуватий. Може бути. Так що такі от справи по соям. Та суха, далеко не хочу по ній йти, бо трошки втомлений з цими косіннями, переїздами, косіннями трошечки замучений. Так, в тіньку хорошо, у нас опять спека, жарить як цей. Жарить капець. Так що такі от справи. Бачите звідси, да, та вже он жовта. В долинках ще зелена, і за того переносимо. Тут, якщо тако брати, якщо б не було тих долинок зелених, то можна було б вже сьогодні заходити. А ця, в принципі, ну, тільки починає жовтіти. Так що такі от справи. Да, було б тоді, коли я казав, дало б ще б хоча б дощик один чи два. І був би бонус зверху такий, поналивався гарний, такий гарний, гарний бонус. Ну, маємо, що маємо. Так що такі от справи. Не будемо сильно переживати за це. Може поїхати ще на ту сторону подивитися. Ну, такі от зернина, бачите. Не буде крупне зерно цього року.
Ну таке, середнє буде зерно. О, тут чотири, бачите, в бобику чотири зернинки. Тут теж чотири. Ну, коротше, посмотрим. Ну, але було б добре, щоб той верхній ще бобик налило, то було б взагалі хорошо. І це все було б при реалізації. Я тако думаю, це якщо вона так вродить, але треба рахувати те, що в складі буде лежати. Це ж скільки, <laughs> так як я ПДВшник, податку прийдеться на додану вартість при реалізації по безналу перерахувати. Ну, нічого. Я в таких случаях кажу, як тут вродило, хоч перекриє якомусь плані долги по тим гречкам і пшеницям, то ще й державу трошечки перерахуємо. Непогані гроші хлопцям на підтримку. Бо як ти багатший, значить держава багатша. Станемо зараз ще з цієї сторони, подивимося. Що у нас тут з цієї сторони робиться? Фу, наробив пилюки. Ну, коротше, тут біля дерев бачу, що пожовтіла вона конкретно теж. Тут іменно де отсів, там ми сіяли, а тут де отсів і ось до отсів, бачите, вона якогось чорта. Ну, вона краще зійшла на отсіві, як завжди. Ну і вона згоріла, бідняга. Ні, ну є, але зернинки такі вон. Ну, суха соя, от дивіться. Ні, не суха ще. Десь влажність п'ятнадцять. Ой, не п'ятнадцять, десь сімнадцять-вісімнадцять. Ну, а тут поздихали, жара згоріла, спалила, коротше, верхній бок. Ну, є там щось чи нема? А, о, є ще якась зернина, ну, навіть не одна, а дві. Це я кажу. Ну, така от. Є. Тут взагалі полягла. Тут ми трошечки перестарались. Там, в принципі, тут, да, тут, тут сюрпризи добрі. Тут ох-ох-ох. Тут бобяри такі вон по чотири і буде крупняк конкретний. Прямо видно. Ну що зробиш? Спека. Спека. Земля вон порепалась трошки. Нема тут влаги точно. Досихає. Ну що маємо, то маємо. Хотілося б, звісно, той сюрприз з дождиком. Показував, що він мав бути посеред тижня той дождик. Но Його нема. Показує, що на протязі тижня температуру тридцять два, ночі п'ять. То я думаю, що воно достигне тут все швидко. Але буде трошечки менше, ніж могло б бути. Так що такі от справи. Ладно, всім лайки, пока ставимо, підписуємося, бо я реально на ногах на силу стою. Кучу роботи сьогодні зробили. Переїхали з поля на поле, перецеплялися. Коротше, кусили, почали кусити, ну таке діло. Ладно, пока і підписки.